вісімнадцяте червня. Так було. І зараз отак буде. Сіточкою все як положено. Отак. Зараз приваримо. Ось тут буде штуцерок. Шлангочка, все буде підсоединено. І отак буде. Оце тут кріплення зробив шланги отак. Клац. І все. Зараз зварю, покажу. Так, ось з бака горловина обрізав з юмзовського. Ну, його можна Т сто п'ятдесят, там Нівовський. Була така заготовка. Получається, тут діаметр трохи підточив. І тут трошки. І получається, пластина якраз ось, бачите, влізла туди. Обварив. Тут, бачите, сточив під е, цей під патрубок. Тут, получається, теж був такий тоненький же ж пісюнець. Обрізав, вставив на шістнадцять, обварив. Метал, конечно, тонкий, блін, дуже тонкий. Електродом погано варить. Тут трохи був дірку пропік, прийшлось заливати. Тут всю пластину, щоб держалося. Так, підігнув тут, трохи погрався. Зараз будемо встановлювати. Так, обрізав ось нижче цього штуцера. Тут тіла хватає для хомута. Там повен бак, бачите. Тепер буде в мене і горловина більша, чітко можна сразу з каністри заливати. Бо в цю раніше хреново було заливати, лійку треба було ставити, а воно виходить ще вище. Аж отак, і каністру задирать, блін, на вісу, короче, не дуже удобно. Бачив, хлопці багато хто з газоновську сюди ставляють. Ну, короче, ніде не мог знайти. А це щось в голову вдарило. Думаю, а ну попробую так зробити. Ну, трошки, якби тут може маловато, ну, хомут тут должен зажати. І тепер буде ще в мене там і сітка стоять. Щоб все як положено було. Так, ну, встановлюємо. Так, ось і встановили.
Тут прикручено. Тут поки по два хомута поставив, потім може цей знайду такі широкі, типа отакого. Буде краще, конечно, так держать. Ну, поки так поїзде, а там покаже. Так получилося. Тепер все, вставай з каністри, прямо даже заливай. І ще й сіточка є. Ось так. А то мені геть воно не нравиться, що горлишко таке малесеньке. Кришки ті, блін, негодні, блін, вічно з нього слине, тече, блін. Це тут уже люди до мене робили, тут, коротше, воно на тросику було, щоб типа не губилося, бо часто ж було таке, що відкрутили і забув закрутити. Це таке. Бо там бачив в Рафаеля. Коротше, воно те, те саме і виходить, що, що було, що потім зробив, воно таке саме. Те саме горлишко. А це, я думаю, буде краще. Що ви скажете, пишіть. Так, все, всім дякую за увагу. До наступних відео.